З миром Божим. Дуже багато людей в ілюзіях, тому що вони думають, що якщо вони вірять в Бога по-своєму, вірять у душі і живуть як хочеш, навіть не вивчаючи Біблію, то вони є дітьми Божими і після цього земного життя вони потраплять у Небесне Царство. Але давайте відкриємо Біблію і що про це нам каже Святе Письмо. І чудовий приклад від Луки у 8 розділі з 19 вірша. Хто є дітьми Божими, хто є сім'єю Божою. І <clears throat> прийшли ж до Ісуса його мати й брати, та не могли доступитися до нього через натовп. І сповістили йому: "Твоя мати і твої брати стоять осторонь і бажають бачити тебе". А він у відповідь сказав їм: "Моя мати, мої брати – це ті, котрі слухають Слово Боже і виконують". І ми сім'єю Божою, дітьми Божими тільки в тому випадку, коли ми слухаємо, коли ми читаємо, коли ми вивчаємо, коли ми розмірковуємо на Слово Боже і, основне, живемо по Слову Божому, живемо по Біблії. І тоді ми справді дітьми Божими, які після цього земного життя успадкуємо Небесне Царство. Амінь.